Hurrah, hurrah, for Southern rights, hurrah! Hurrah for the bonny blue flag that bears a single star.
We are a band of brothers and native to the soil, fighting for the property we gained by honest toil. And when our rights were threatened, the cry rose near and far.
Hurrah for the bonny blue flag that bears a single star.
Знайомся, це Джеймс Кроу та його друзі. Усі шестеро щойно повернулися з війни. Їм нудно. Да так, що запропонував один зробити по приколу таємне товариство. А що, весело? Напевно. Чим будуть займатись, гадки поки ніхто не мав. Хотілося якоїсь двіжухи. Стали думати над назвою. Спершу зійшлись на назві лицарі Кіклос, потім додали приставку клан. Вийшло щось типу коло родини. Прогрес на цьому зупинився. Закономірно запитаєш, а чому так? Елементарно. Організація типу є, а робити нічого. То знаєш, що вони вирішили? Влаштовувати нічні скачки у білих ковдрах. Просто тому, що це весело. Проте ніяк не для темношкірих та інших громадян Теннессі в тому числі. Уся справа в тому, що на дворі був 1865 рік. Буквально щойно була закінчена громадянська війна. В підсумку переміг північ. Коді заборонив рабство, а коштів було витрачено стільки, що можна було придбати півтора Майнкрафта. Загадка від Жака Фреско. Ким були Джеймс Кроу та його друзі? Неправильно. Вони були з півдня. Вони ж конфедерати, тобто рабовласники. Та знаєш, що робило усе це комедією? Чорне населення чомусь свято вірило в те, що фріки у ковдрах – це привиди мертвих конфедератів. Тут вони зрозуміли, що заснований ними рух має великий потенціал, проте дуже локальний та й в цілому не має ніякого сенсу, хіба що заради приколів. Рішення цього непорозуміння прийшло майже миттєво. Справа в тому, що не усі колишні раби знайшли собі роботу. Значна їх кількість почали займатися розбоями. Куди ж без цього? Адже хлопці, які заборонили рабство, зовсім не подумали над тим, чим вони будуть займатись. Цілком зрозуміло, що кланівці беззаконня вирішили зупинити. Адже просто так дивитись на дикість, що твориться у тебе під носом, не дуже приємно. Згоден? Ту ж секунду прийнялись за діло. Розробили найскладнішу систему управління, общин, знаків і тому подібного. І от плюс-мінус через рік, у 1867-му, сталася зустріч найвпливовіших членів, де клан отримав ту саму назву та обзавівся приписом. Де прямим текстом говорилось, які цілі переслідує Ку-Клукс-Клан. Тут починається жах сучасного ліберала. Адже виявляється, що вони і є справжніми демократами, і що все насилля, яке вони скоять у майбутньому, буде направлено проти членів республіканської партії. Зовсім скоро членами клану стали різноманітні радикальні організації жителів півдня. Далі гірше. Невинна та й в цілому з правильними поглядами організація почала перетворюватись у расистську. Ще більше таємничості, жорстокості та внутрішніх законів, а також паради, що дуже лякали чорне населення. Куди ж без цього. Після була розроблена ще більш важка система логінів та паролей, які в цілому принижують будь-яку двохфакторну аутентифікацію навіть зараз. Фейкові імена, знаки, жести, свистки та тому подібне. Жодні збори не проводились у одному й тому ж місці двічі. Мало того, ніхто ніколи про них нічого й не здогадувався до останнього моменту. То як це було? Спочатку був кур'єр.
Не цей, так значно краще. Коротше кажучи, про збори усі дізнавались через нього. Окрім парадів та білих ковдр, були також інші атрибути клану. Наприклад, ті самі палаючі хрести, що вони означали. Є Шотландія. Це країна. Там є корінне населення, уяви собі, котре навіть живе у горах. Був у них такий звичай. У випадку війни вояки збирались у певному місці. Кланів було багато. І щоб усі були в курсі, відповідальні гінці підпалювали хрести та бігли по вулицям міст. До речі, кажуть, що саме шотландець запропонував використовувати слово «клан» у назві. Враховуючи факт того, що шотландців у клані було багато, зародження звичаю підпала хреста очевидне. І це не для приколу, адже символізував він єднання та очищення. Не повіриш, але клановці теж були людьми. Ні, ну мало що ти подумав. Заміщення рептилоїдами таке інше. Адже абсолютно ніяка людина на землі, окрім ліваків, категорично не бажає бути заміщеною та стати меншістю. Вони боролись з цим. Не дивлячись ні на що, часто вони були досить лояльними, до всіх підряд не лізли, тільки до тих, хто сильно їх злив. По-перше, завжди було попередження. Це могло бути що завгодно. І це залишало на порозі хати людини, котра всім набридла. До речі, не обов'язково то був темношкірий. Отримавши такий знак, людині треба було або втекти, або зректися своїх поглядів. У крайньому випадку, ти зрозумів. Коротше, Ку-Клукс-Клан пережив два відродження. Сучасний, третій клан, має не так багато членів, як у найкращі свої роки, однак почав приймати у свої ряди євреїв та чорних. Адже тепер він виступає лише проти нового світового порядку, втім, як і багато хто. Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте поширювати це відео серед своїх українських знайомих та підписуватись на мій телеграм-канал. Також можете підтримати мене на Патреоні.